Під час зйомок фільму «Місія неможлива. Фінальна розплата» Том Круз знову довів, що меж для нього не існує. Актор, який уже давно став символом адреналіну, встановив новий рекорд Гіннеса і зробив це в абсурдно божевільний спосіб. Зазвичай для видовищних сцен у кіно використовують дублерів або комп'ютерну графіку, але не Круз. Він здійснив 16 стрибків із парашутом і кожного разу навмисно підпалював основний купол, аби в реальному польоті розкрити запасний. Це не просто так, це контрольований хаос на висоті кількох тисяч метрів, де навіть найменша помилка може коштувати життя. Що цікаво, цей експеримент не був одноразовим шоу заради рекорду. Круз наполягав, щоб у кадрі глядач бачив справжню небезпеку, а не спецефект. Його логіка проста: якщо він сам відчуває ризик, то й публіка переживає його разом з ним. Задумайтесь, запасний парашут – це страховка на випадок, якщо основний не розкриється. Але тут фактично запасний парашут виступав в ролі основного. А що якби він не розкрився?